Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжимо говорити про особливості дієслова та його форм. Сьогодні у нас безособові дієслова. Запишіть, будь ласка, дату і тему сьогоднішнього уроку. І, мабуть, ви скажете, що про безособові дієслова ви вже чули. Справді, ми вже про них говорили, коли вивчали форми дієслова. Знайома вам табличка? От ми говорили про неозначену форму дієслова, про особові дієслова. Сьогодні ми розглядаємо безособові форми. Тоді ми говорили про безособові форми на но, то і розглядали те, що вони мають дію, яку сприймаємо як результат, відповідають на питання, що зроблено, ну і приклади намальовано, записано. Сьогодні ж ми поглибимо наші знання про безособові форми дієслова, навчимося не тільки їх відрізняти, але і шукати у реченні, знаходити, але й самостійно будувати речення із безособовими дієсловами. Ми дізнаємося, що вони означають, якими граматичними формами дієслова вони можуть вживатися та багато чого іншого. Сподіваюся, вам буде цікаво. А для початку проведемо невеличке дослідження і спробуємо дати відповідь на питання, чи можуть дієслова означати дію, яка відбувається сама по собі, безвідносно до особи чи предмета. І для цього ми порівняємо речення першої і другої колоночки. Отож, порівняємо спочатку першу пару речень, що в ній спільне і що відмінне. Наприклад, гостро пахне дубовий молодняк і гостро пахло дубовим молодняком. Скажете, що ж тут відмінного? Ну, зміст один і той же. Так, справді, зміст один і той же. А будова речення, розглянемо її. І, як завжди, в будь-якій незрозумілій ситуації ми починаємо з граматичної основи. Отож, хто що молодняк і що він робить? Пахне. Бачимо двоскладне речення. У нас виконується дія, і ми знаємо, ким вона виконується. Тобто молодняк, тобто молоденькі паростки дуба. Молодняк, він пахне. А тут гостро пахло дубовим молодняком. Дія, що зробило? Пахло. А хто виконує цю дію? Ні, не молодняк. Тут уже пахло чим? Молодняком. Це вже додаток. А що пахло? Особа чи предмет? Ось вона, бачите, дія відбувається сама по собі і не належить ні до особи, ні до предмета. В реченні є тільки присудок, і таке речення односкладне. Друга пара. Рясне почування охопило душу. І рясним почуванням охопило душу.
Зміст один і той же, тобто ось такі речення синонімічні, тому що зміст однаковий, ну, практично не змінений. А забудовою розгляньмо тут, хто що почування і що воно зробило, охопило, кого що душу, це вже додаток. А в цьому реченні охопило чим? Почуванням. А що охопило, хто що виконує цю дію, ми не знаємо. Тобто, знову ж таки, дія відбувається наче сама по собі, безвідносно до особи чи предмета. Ну і третя пара речень. Пахне хліб. Ось конкретний виконавець дії у нас предмет хліб, і він що робить? Пахне. А тут пахне хлібом. Пахне чим? Хлібом. Ну, пахнути хлібом, зверніть увагу, може, наприклад, рушник може пахнути хлібом, так? Або руки, які пекли хліб, вони теж можуть пахнути хлібом. А тут просто пахне хлібом. Ми не знаємо, що, щось пахне хлібом. Знову ж таки, дія виконується сама по собі і не належить жодному предмету або жодній особі. І ось такі речення правої колоночки називаються односкладні. В них вживаються безособові дієслова. Чого безособові? Ну, безособові, без особи. Да, вже сама назва нам говорить, що безособові – це без особи. Нема особи. Нема, так? Отож, такі речення, в яких вживаються безособові дієслова, і будуть односкладними безособовими. А цю тему ми будемо вивчати у 8 класі. Зрозуміли, діти? Якщо ви зараз у 7 класі навчитеся безпомилково визначати безособові дієслова в реченнях і самостійно такі речення з безособовими дієсловами будувати, то фактично у 8 класі, коли в нас буде із синтаксису тема односкладні безособові речення, ви вже цю тему знатимете і вмітимете працювати. Отож, бачите, як одна тема одного, як то кажуть, класу пов'язана з іншою темою. Тобто тема морфології пов'язується із темою синтаксису. Що ж іще вам потрібно знати про безособові дієслова? Ну, по-перше, це форма дієслова, одна із 5 форм, незмінна, вона не змінюється, тобто ми не можемо змінити це слово там за родами, за числами, за відмінками, ну і особами, звичайно, і сама дія виконується без участі особи. Такі безособові форми відповідають на питання, що відбувається, що зроблено. В односкладному безособовому реченні виступають в ролі головного члена речення присудка.
А оскільки підмета в нас немає, це означає, що в такому реченні неважливо, хто виконує цю дію, тобто неважливий виконавець, а важлива сама дія. Тобто ось такі безособові форми вживаються, щоб підкреслити результат дії, саму дію, а не того, хто її виконує. І ось такі безособові дієслова можуть означати, наприклад, явище природи – світає, підмерзає, смеркає, дощить, стихійні лиха – замело, вигоріло, вимерзло. А от цікаво, коли в Херсоні гримить і бахкає. Вчора гриміло, бахкало, сьогодні гримить, бахкає. І це не грім. Це будуть явища природи чи стихійні лиха. Як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Також безособові дієслова можуть означати фізичний стан людини, наприклад, трусить, нудить, коли людина захворіла, її може морозити, так, або лихоманити, лихоманить, морозить. Уявлення про долю людини, буття існування. Ми говоримо у хвилини щастя, от мені щастить, або комусь щастить, йому пощастило. А коли у нас такі погані, такі щось не вдалося, до речі, щось не вдалося, не вдається мені щось виконати, так? Оце теж будуть ось такі безособові дієслова. Не судилося, так ми говоримо у випадку невдачі. І ці дієслова означають уявлення про долю людини, буття, існування. Граматичні ознаки безособових форм дієслова. Такі дієслова виражаються формою третьої особи однини теперішнього і майбутнього часу. Дивіться, щастить, щаститиме, дощить, воно щастить, воно щаститиме, воно дощить. Форму середнього роду однини минулого часу й умовного способу. Вечоріло, воно вечоріло, вечоріло б або не спалося. Неозначена форма, яка поєднується в реченні з допоміжними дієсловами і становить складений дієслівний присудок. Наприклад, на дворі стало вечоріти, його почало морозити. Ось такі граматичні ознаки безособових дієслів. А зараз попрактикуємося, і в нас фразеологічний практикум. Поєднайте синонімічні фразеологізми, знайдіть безособові дієслова і спробуйте визначити їх морфологічні ознаки. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Ось як ви повинні були поєднати синонімічні фразеологізми. А тепер розглянемо, які ж у них є безособові дієслова. Писано, писано, що роблено, так? Ось такий вид своєрідний. Злизало, що зробило, недоконаний вид.
Як вітром здуло, здуло, що зробило? Похолонуло в грудях, похолонуло, що зробило? Пахне смаленим, що робить? От ми можемо сказати, теперішній час, так? Похолонуло, тут уже минулий час, здуло, минулий час, писано, минулий час, злизало, минулий час. Так? І це все от дійсний спосіб дієслова. А в ось цих реченнях, ну, точніше в цих фразеологізмах, ми бачимо звичайні особові дієслова. От жишки трусяться, так, хмари збираються, баба ворожила. Тобто звичайні у нас уже особові дієслова, які мають виконавця дії. Ось так ви повинні були виконати це завдання. А ви так виконали? Якщо так, то молодці. І наступне завдання для вас буде простеньке. А наступне завдання – складіть безособові речення за картинками. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, що ви склали за першою картинкою? Ну, я, наприклад, склала такі речення. Вечоріє, на небі хмариться або нахмарилося, сутеніє. За другою картинкою можна було скласти речення, наприклад, дівчині не спиться. А за третьою картинкою на небі блискає. А за четвертою дощить або на вулиці задощило. А які речення з безособовими дієсловами склали ви? Пишіть у коментарях. І наступне завдання. Випишіть безособові дієслова і визначте, до яких груп за значенням вони належать. Спробуйте схарактеризувати їхні граматичні ознаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Горіло, жевріло, переливалося, палахкотіло. Ну, тут ми кажемо про явища природи. І, мабуть, це більше за все буде, що теперішній час, так? Унизу вищало, гуло, скреготало гальмами. Мабуть, це теж буде явища природи. І це все ж таки теперішній час, дійсний спосіб. Човна струснуло, теперішній час, так? Поставило, теж теперішній час, потім знову кинуло. Так, чи жевріло, переливалося, палахкотіло, <clears throat> струснуло, поставило, кинуло. Бачите, ось такі дієслова. На дворі морозило, так? Ось у нас буде теж таке дієслово безособове. І це буде що? Явище природи. Від бруківки потягувало холодком. Це теж буде явище природи. Ну, справді, потрібно його двома лініями підкреслювати, тому що це все будуть присудки, і такі дієслова будуть, такі речення будуть безособові. Так, це все присудки.
Пахне м'ятою. І теж це буде явище природи. Заморосило осінь у сльозу. Це буде теж безособове дієслово. І пахне – це теперішній час, потягувало, заморосило – це минулий час, ми можемо визначити. Ну, всі ці дієслова будуть дійсними, так, дійсний спосіб і явище природи. Ось так ви повинні були виконати це завдання. Наступний вид роботи – творче конструювання. Тут уже вам прийдеться трошечки щось потворити. А що саме? Ви повинні списати речення, поставивши інфінітиви в безособовій формі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Прочитайте, будь ласка, і перевірте, як ви повинні були виконати. Порушено всі звичаї, мені ставало моторошно, от того поблажливого зверхнього дотику його бредливо пересмикнуло і підняло. Темно-зеленими хвилям не було кінця краю, знудило, холодом війнуло, однак мене морозило. А ви правильно виконали це завдання? Якщо правильно, то я вас вітаю, ви молодці, і для вас знову ж таки творче конструювання. Спробуємо перебудувати речення двоскладні на односкладні, щоб у них було безособове дієслово. За зразком натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? А скажіть, будь ласка, чи складно було? Чи вдалося вам це зробити? Перевіримо. Повіло осінніми холодними вітрами. Вітром шпурляло у вікна сухе опале листя. Душу огорнуло осіннім сумом. Але ж у вікнах світилось. А ви як виконали це завдання? Пишіть свої варіанти у коментарях. Можливо, варіанти у вас будуть набагато кращі, ніж у мене. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви зрозуміли, що таке безособові форми дієслова. І пропоную вам, вибравши декілька речень, продовжити їх таким чином, оцінивши свої знання, вміння і роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, сподіваюся, що ви все зможете, ви все знаєте. Для цього вам потрібно лише повірити у себе і докласти зусиль. Тому що навчання – це така штука, якщо не докладеш зусиль, то воно тобі само в голову не влізе. Домашнє завдання для вас. Сторінка 62, прочитаєте і вивчите правила і виконаєте вправу 105. На сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, бо красива мова наче кіхтики, гострити треба регулярно. Успіхів вам і до побачення! Тихого дня!